Муки більшої, ніж заробила. Вклонився.
Кому що попалось?
Мені нравится.
Да, бо вони там всі сумні, чесно кажучи.
Почти що з самого начала. Це. Ні. Ні, ні, ні.
Ні, а що в тебе?
Ні, не всі люблять, щоб на його біду показували. Не всі сумні. Не всі.
М.
Я її хотіла!
Це ж з самого начала.
Ах ти.
Без самотності не може бути нічого сокровенного. Ну, я щось не дуже зрозуміла.
А пам'ятаєш, коли вона це казала?
М-м.
Ти пам'ятаєш?
Я згадав цей момент, да. Я не пам'ятаю, при яких обстоятельствах. <laughs> Именно ці слова я пам'ятаю. Це коли вона її ще, по-моєму, аж обучала.
Коли вона що?
Коли вона її ще обучала, а не уходила.
Так, коли вона ще її навчала.
Це я ще пам'ятаю.
А у тебе що?
Любов у світі не. Любов у світі не одну любов породжує, але й усі біди.
Да. Це тоді, коли вона їй сказала, що тепер ти маєш тільки любити. Це після того, чи після сонця, чи після того, як вона покупалась, от точно я не пам'ятаю.
Да. Після того, як вона покупалась, начебто.
Ага.
Ні.
Ну, коли вона вже оце, як казала, що оце в неї оце світиться,
Ні, після того, як де сонце.
Руки горять.
да, руки горять, це вже після того було.
Да. А я чомусь запам'ятала, що вона після чогось негативного вона їй щось таке сказала.
Ага, мабуть.
Ні, навпаки.
Не знаю. Каже.
Але прикольно, що вода, вогонь, земля
І повітря.
І вони літали.
і повітря. Вау! Офігеть.
Я хочу ще одну цитату взяти.
Комбо.
Що-що?
Я це ще одну цитату хочу взяти.
І я хочу.
Ну то беріть.
Так.
Яка там ще є? Подивіться всі, може якась ще сподобається.
А давай.
Не роби того, чого тебе не просять. Ну, це мені подобається.
Ляля, лялюня.
Да. А у тебе що друге?
А будеш брати лише у тих, хто ліку не знає своїм грошам.
Мгм. Якщо вам не пасує, не підходить, то не беріть. Ти ще одну не береш? О, у тебе такий шрифт.
Блін, мені подобається, що вони тут ці. Ти написала ну, назву фільму по-різному,
Да.
Да.
різними почерками. У Тараса там взагалі по-іншому.
Да, це цікаво.
Це прям дуже круто.
Да, різні.
Ні, ці
Нема в світі
Да, у тебе прям так.
схожі.
Да.
нічого одного, все на двоє розділено. Не про мене.
У тебе красиво написано.
О, це гарна фраза. Все, все.
Все розділено на два чогось. Якщо не буде одного, інше буде
Пара.
Нічого не буде. Не буде існувати.
цінуватися. Без зла добро цінуватися не буде.
Існувати.
Шапки з низької експозиції.
Ва. Гарно, да.
Я думала, засвітить. Я не засвітила.
То народ, чим відрізняється сьогоднішній фільм, ну або типу стильок сьогоднішнього фільму від стилька сучасних, чи що, не знаю.
Саме вперше в якості.
В якості <laughs>
Саме перше.
А цей
звуку, да?
Всього.
голоса персонажів. А походу, переозвучували, і всі фільми переозвучувала, мабуть, одна студія, одна команда, і через це у всіх старих українських фільмів начебто одні голоса, і вони так
Да.
Да.
асоціюються, не знаю, мені асоціюються, через те, що в нових фільмах переозвучки вони якісь не такі. Якась вираз мови, інтонація, гучність говоріння, слова, наголоси, вони якісь всі різні в порівнянні.
Ну тут прикол в тому, що вони не переозвучують якісь інші актори інших акторів, а вони, типу, озвучують самих себе.
Да. Себе.
Тому що не було оцих мікрофонів, які прям гарно.
Ну да. І в деяких сценах прям надто чути, як оце от мікрофон.
Записуй звук.
Прям оце дихання в мікрофон сильно чути, але не знаю, прикольно. В деяких сценах, правда, дуже тихо воно, але.
Угу.
Мгм.
Що хотілося, щоб було гучніше, да?
Да, якраз щодо звуку, то там як мелодії дуже відрізняються від сучасних. То там в сучасних фільмах такого немає, що от настільки так голосно, що аж не чути. Ну, трішки не зовсім
Да.
Угу.
відкориговано тут.
Прям по вуху так бах, бах, бах.
Да.
І що я ще помітила, не знаю, або я не звертала увагу, я не чула фонової музики. Зазвичай у фільмах іноді вставляють якусь фонову музику, дуже тиху, ненавязчиву, яка потім плотно асоціюється з цим фільмом. Тут просто звуки саме природи, тут немає цієї тихої скрипки на фоні.
Угу.
Ні, тут іменно...
А хотілося б, щоб вона була?
Та вона якось не треба.
Ну, тут, можливо, через те, що тема така фільму, що там от реально все з природою.
Напевно. Угу. Тут дуже красиво.
Ну і що самі ці чаклунки, вони все беруть з природи, навіть це світло.
Уявляю, як багато годин займало тільки те, що вони записували завжди вранці.
М.
Коли ще туман.
Дуже багато.
Ну, цей туман — це взагалі щось нереальне.
Да. Таку атмосферу додає фільму, це прям да. Це дуже.
Мені було цікаво, як вони записували оці зорі під водою. Це був дуже гарний кадр. Оце прям помаранчеве-помаранчеве таке під водою.
Угу.
Як, ну, може, і лампочки були під водою.
Да, скоріш за
Може,
А як
все.
да.
варіант.
Ну і ще відрізняється тим, що немає фотошопу фактично, і все знімали так, як є.
Угу.
Та, навіть ту саму смерть, або якісь.
Мгм.
Ну, тобто, як би в сучасності передали би сяйво в руках?
Ну да. Або як вони літали, там же ж як, просто би на зеленому фоні це зробили в сучасності і це зробили так.
Фотошоп.
А тут видно, що ну якби. <chuckles>
Що не було цих.
Полетіли.
Так, мені здається, що все-таки вони були просто десь на підвищенні, на якусь гору.
Теж як варіант.
Бо там, коли просто знімали пейзаж.
Надто хороша графіка, як на мене. Мені здається, теж вони просто на якусь висотку залізли, в водонапірну башню. Трималися одною рукою і другою.
А там місцевість гориста, що вони могли бути на горі, але видно пейзаж, який типу десь подалі.
Ну або так. Ну або
І враження, що вони літають.
Да. Ну просто видно було, що там якось стараюсь, щоб не зазняти деякі моменти. Ну, типу, ось вони літали так обережно, що не засняти, де вони, на чому вони там стоять.
Угу. Да.